Божа помста. Ну, погодьтеся, від цих слів аж мурашки по шкірі, правда? Одразу уявляється такий собі гнівний караючий Бог. Але що, як усе, що ми звикли думати про це поняття, насправді хибне? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
І, власне, це і є ключове питання нашого сьогоднішнього розбору. Чи може слово, яке ми так міцно пов'язуємо з жорстокою відплатою, в біблійному контексті означати щось, ну, геть протилежне, щось на кшталт звільнення і навіть надії?
Отже, почнемо з першої частини – помста як звільнення. І щоб зрозуміти цю, на перший погляд, дивну ідею, нам треба зазирнути до книги пророка Ісаїї.
І ось тут ключовий момент. Спробуйте уявити собі людей у вигнанні. Вони втратили абсолютно все – свій дім, свободу, будь-яку надію. І от до цих зневірених, зламаних людей приходить пророк Ісая і каже: «Не бійтеся, бо гляде Божа помста». Звучить якось дико, правда? Але для них це були слова неймовірної розради, бо це не погроза, це обіцянка. Бог іде, щоб вас врятувати.
І ось у цьому вся суть. Розумієте, ми звикли думати про помсту як про такий собі удар у відповідь, спрямований проти людей. Але Ісая тут просто перевертає все з ніг на голову. Божа помста, за його словами, це не дія проти людей, а дія за людей. Це удар по самому злу, по несправедливості, по всьому, що тримає їх у полоні. Це не акт руйнування, це акт відновлення.
То як же виглядає ця божественна помста на практиці? Просто подивіться, це не вогонь і сірка, зовсім ні. Це зцілення. Очі сліпих відкриваються, вуха глухих починають чути, зв'язані стають вільними. Ось що Ісая насправді називає помстою. Абсолютне, тотальне звільнення від усього, що ламає і пригнічує людський дух.
Гаразд, ідемо далі. Розділ другий – «Словник свободи». Бо ця ідея звільнення, вона настільки потужна, що для її опису в Біблії існує ціла система особливих слів і понять.
От візьмемо, наприклад, слово «викуплення». За ним стоїть просто неймовірна концепція Гоела. Це, знаєте, був такий найближчий родич, який мав священний обов'язок викупити свого члена родини з рабства чи бідності. І коли біблійний текст називає Бога нашим Гоелем, це просто приголомшлива заява. Це означає, що Бог бачить себе нашим найближчим родичем, і його головна місія – це наша свобода.
Або візьмемо слово, яке, ну, здавалося б, знають абсолютно всі – «Алелуя». Але це не просто якийсь радісний вигук, ні. В його основі лежить святкування цілого шляху – від рабства до свободи, від смутку до радості, від темряви до світла. Тобто кожен раз, коли звучить «Алелуя», це, по суті, відлуння прадавнього гімну звільнення.
Добре, переходимо до третього розділу «Месія діє». А тепер давайте зробимо стрибок на кілька століть уперед, тому що історія, яку розпочав Ісая, отримує абсолютно несподіване і дуже потужне продовження.
Іван Хреститель. Він сидить у в'язниці і чекає на страту. Усе своє життя він присвятив проголошенню приходу Месії, такого, знаєте, грізного судді. А натомість до нього доходять чутки про Ісуса, який зцілює хворих і вечеряє з грішниками. Це ніяк не в'яжеться з його уявленнями. І тому з глибини своєї темниці він посилає учнів із питанням, яке просто сповнене відчаю і сумніву.
І ось тут відбувається щось надзвичайно важливе. Ісус не каже просто «Так, це я». Він не дає якогось титулу чи офіційної заяви. Ні. Його відповідь – це не слова, це справи.
Ви тільки послухайте цей список. Звучить знайомо, правда? Та це ж майже дослівна цитата з того самого пророка Ісаї, з якої ми починали. Ісус, по суті, каже: «Хочете знати, хто я? Не слухайте слів, подивіться на мої дії. Я і є та сама Божа помста, помста, що несе зцілення і дарує свободу».
Четвертий розділ – «Мужність терпіння». І тут виникає логічне питання. Добре, якщо Божий план – це звільнення, то що ж тоді робити людям, які живуть в очікуванні, поки все це повністю втілиться?
Послання святого Якова пропонує відповідь – терпіння. Але що важливо, це не те пасивне терпіння, коли просто сидиш і чекаєш. Ні. Оригінальне грецьке слово, яке тут вживається, означає щось на кшталт великодушності або довгого подиху. Тобто це активна, стійка витривалість. Це мужність триматися, бо є впевненість, що фінал історії вже визначений.
І Яків наводить два просто чудові образи. По-перше, землероб. Він садить насіння і терпляче, спокійно чекає на врожай, бо довіряє природним циклам. А по-друге, пророки. Вони продовжували говорити правду, навіть коли їх ніхто не хотів слухати. Бачите? Це терпіння, яке поєднує в собі спокійну впевненість і водночас непохитну стійкість.
І ось ми підходимо до фіналу. П'ятий розділ «Наслідуючи божественне». Тому що все, про що ми говорили досі, підводить нас до одного дуже логічного і важливого висновку.
Давайте ще раз поглянемо на те, як Біблія описує дії Бога. Цього разу в Псалмі 145-му. І знову ми бачимо той самий знайомий патерн, ту саму логіку. Справедливість для пригноблених, хліб для голодних, свобода для в'язнів. Характер Бога розкривається через його незмінну, постійну солідарність із тими, хто страждає.
І ось тут усі ниточки сходяться в одне ціле. Якщо люди створені за образом Божим, а сам образ Бога – це діяльне милосердя і справедливість, то висновок напрошується сам собою. Відображати цей образ означає діяти так само. Виходить, бути схожим на Бога – це не що інше, як брати участь у його великому проєкті звільнення та відновлення світу.
На завершення одна коротка історія. Жінка, яка готувалася до хрещення, слухала розповідь про те, як Ісус нагодував тисячі людей 5 хлібами. І після довгої-довгої паузи вона поставила абсолютно логічне, просте, але водночас неймовірно глибоке запитання.
І, не дочекавшись відповіді, вона сама ж і додала: можливо, він розраховує, що це зробимо ми. І знаєте, це питання так і залишається відкритим. Можливо, ота сама Божа помста – це не стільки подія, на яку ми маємо просто чекати, скільки завдання, до виконання якого запрошено кожного з нас.